Наш канал раніше робив огляд економіки фашистської Італії, при цьому зробивши цей огляд дуже детальним та змістовним. Тепер ми хочемо зробити ще один огляд, однак цього разу економіки Німеччини часів Адольфа Гітлера у 1933-39 роках. Огляд базується на книзі німецького економіста Густава Штольпера про економіку Німеччини, а саме й частині про часи Третьої імперії. Націонал-соціалістичний рух на своєму початку, безумовно, не мав економічної доктрини. Однак його початкове поширення і остаточний прихід до влади припали на періоди, коли нестатки і страждання, завдані масам економічною кризою, кидали на Німеччину важкі тягарі, і люди шукали систему, яка б обіцяла їм порятунок. Партія була заснована 24 лютого 1920 року, коли веймарський режим, народжений найглибшим приниженням Німеччини, марно боровся зі стрімко зростаючою хвилею інфляції. Свою першу революційну акцію партія здійснила в 1923 році, коли під час французького вторгнення в Рурську область німецька валюта, а разом з нею вся німецька економічна система, зазнала повного краху. Водночас, 24 лютого було опубліковано її офіційну програму, яка включала в себе також економічну складову. Тому, однозначно, варто поговорити про неї. Націонал-соціалістична партія від самого початку була антикапіталістичною партією, але вона також як така боролася і конкурувала з марксизмом. Першим аспектом її світогляду у сфері економіки був моральний принцип, другим – фінансова система, третім – питання власності. Моральним принципом було суспільне благо вище особистих інтересів, пункт 24. Фінансовою обіцянкою було розірвати кабалу процентного рабства, пункт 11. Промислова програма передбачала націоналізацію всього великого акціонерного бізнесу, тобто трестів, пункт 13. Моральним принципом націонал-соціалізм підкреслює свій антагонізм з духом демокапіталізму, що включав необмежену, часто шкідливу, конкуренцію та зниження соціальних гарантій в державі, що робилося в ім'я ідола економічного лібералізму – бізнесу. Розрив кабали проценту включав в себе знищення паразитичного, тобто спекулятивного, капіталу, отриманого нетрудовими доходами через спекуляції валютою, та підтримку натомість творчого, індустріального капіталу. Водночас це значило запобігання можливості подальших махінацій з валютою. В свою чергу, передбачалася націоналізація великої промисловості, але цього не сталося. Натомість це було реалізовано більшими і ефективнішими методами, про що буде далі.
За 5 років між 1933 і 1938 роками німецька економічна система зазнала революційних змін. Гітлер і НСДАП прийшли до влади під час найнижчої точки економічного спаду, викликаного всесвітньою економічною депресією. На той час у Німеччині було 6 мільйонів зареєстрованих безробітних. За ці 5 років безробіття радикально зменшилося і станом на 1938 рік становило всього лише 164 тисячі осіб, тобто у 36 разів менше, що можна побачити на таблиці. До весни 1938 року безробіття було практично ліквідоване, було досягнуто стану повної зайнятості нації. Навіть на анексованих землях Австрії та Чехословаччини воно швидко зникало. Досягнення цього стало можливим завдяки величезним громадським роботам, що супроводжувалися повним контролем над виробництвом, розподілом і споживанням, а також фактичним скасуванням свободи пересування як для сільськогосподарських, так і промислових робітників. Втім, внаслідок досягнення повної зайнятості, безробіття змінилося дефіцитом на ринку праці, підсилене вилученням від 1,5 мільйони до 2 мільйонів чоловіків для військової служби та служби в партії, поліції та наглядових органах. Ще восени 1933 року весь аграрний сектор німецької економіки був об'єднаний у так званий Імперський союз харчової нерухомості, своєрідний колективний примусовий картель, до якого входили не лише виробники, землевласники та орендарі всіх розмірів господарств, а й переробники, оптові та роздрібні дистриб'ютори сільськогосподарської продукції. Його метою було фіксувати ціни, регулювати поставки, встановлювати допустимі націнки на різних етапах переробки, наприклад, скільки мирошник може брати за помел зерна, пекар за випічку борошна, продавець за продаж хліба. З часом регулювання ставало все жорсткішим, особливо щодо хліба, масла, яєць, картоплі, вовни, великої рогатої худоби та свиней. Фактично, політика супроводжувалася жорстким етатизмом та державним регулюванням, в якому фермеру диктувалися об'єми продукції, що він повинен був здавати, переробники були строго зобов'язані дотримуватися певних якостей, продаж різних продуктів повинен був здійснюватися виключно в організації, визначеній владою, і тільки через них. Аналогічно, фермери диктували, що вирощувати та який тип насіння саджати. При всьому цьому, оскільки ціни, які отримав фермер, були відносно задовільними, вони не залежали від зовнішнього ринку, були захищені від коливань, а Німеччина мала низку хороших врожаїв, фермер був відносно заможним. Однак Німеччина не наблизилася до мети самозабезпечення продуктами харчування, на досягнення якої була спрямована вся ця політика. Як свідчить подана таблиця на екрані, з 1933 року рослинне сільськогосподарське виробництво майже не зросло.
Також при невеликому рості виробництва молока та масла спостерігалося незначне скорочення поголів'я свиней та збереження значної залежності від імпорту жирів. В цей же час уряд Райху робив суттєві субсидії сільському господарству через велике заниження ціни на добрива урядовою постановою, зниження податків та відсотків, сплачуваних фермерами, та надання дешевої робочої сили з молодіжних партійних організацій. Політика, що проводилася у індустріальній та комерційній сфері, була подібною, а саме досягнення якнайбільшої автаркії в усьому за активного державного втручання та регулювання і створення промислових організацій для реалізації політики уряду в ринковій економіці. Законом, що створив базу цих умов, був Закон про підготовку органічної конституції німецької економіки від 27 лютого 1934 року. В суті, це була корпоративна держава, схожа на італійську модель, але суть і мета якої вирізнялися. Так, як ми пам'ятаємо, італійська модель була спрямована на регуляцію державою відносин між капіталом і працею за помірного державного втручання. Німецька ж модель була спрямованою на, в першу чергу, реалізацію вказівок та планів влади серед бізнесу, тобто вказівки виробникам, що виробляти, з якої продукції, в якій кількості, за якої ціни, від кого приймати замовлення, кому через кого продавати, в якому порядку задовольняти попит, вироблення порад щодо економічної політики підприємства, сприяння науковим дослідженням та підготовці кадрів. Звісно, після цього йде й корпоративна організація, в якій були присутні суди з трудових спорів, однак без парламентського представництва. Всі керівники корпоративних організацій призначалися урядом та керували організаціями через фюрер-принцип. Основною мовою цієї системи планової економіки був, звичайно, повний контроль над експортом та імпортом, а це знову ж таки тісно пов'язано з контролем над валютними операціями та рухом капіталу. Жоден вагон, жодна посилка не могла перетнути німецький кордон в обох напрямках без спеціального дозволу уряду. Жоден німець не міг нічого продати за кордон без такого дозволу. Те, чи буде надано дозвіл і коли, не було питанням насамперед ринкових міркувань, а, в першу чергу, думки відповідальних органів, які даватимуть підприємцям дозвіл чи заборону на дії з їх підприємством. Звісно, не обійшлося без допомоги держави. Так, якщо підприємство виробляло те, що було необхідно для підтримки військової машини країни, то держава оплачувала до 50% його імпорту. Схожа ситуація була з ключовими підприємствами, які сильно залежали від імпорту для вироблення цивільної продукції. Акцент у виробництві ставився на організації виробництва матеріалів, замінників товарів, які до цього часу доводилося купувати за кордоном.
Метою і наслідком такого жорсткого контролю зовнішньої торгівлі став повний розрив будь-якого зв'язку між внутрішніми та зовнішніми цінами. І все це завдяки фактичному знищенню вільної конкуренції як всередині Німеччини, так і між Німеччиною та іншими країнами. Згодом, на з'їзді партії в Нюрнберзі у 1936 році Гітлером був анонсований другий чотирьохрічний план, який став за мету досягнення повної самодостатності Німеччини у сировині. Багато хто вважав, що всі ці масштабні політики, що потребують значних коштів, приведуть до нової хвилі гіперінфляції та банкрутства Німеччини. Але нічого не ставалося, і жодної загрози інфляції та фінансам не спостерігалося. Чому ж так? Справа в тому, що, як ми вже казали, німецький райх розірвав внутрішні ціни усередині країни з зовнішніми, у значній степені обійшовши ринковий механізм їх утворення, регулюючи їх за власною волею, а тому єдиними кордонами для розширення виробництва була лише робоча сила і природні ресурси. Спрямування економічних ресурсів у потрібне русло робилося або прямим розпорядженням робочою силою і матеріалами, або більш непрямими засобами оподаткування, кредитної політики, встановлення ціни заробітної плати. Райх використовував усі методи водночас, але якою мірою невідомо, оскільки він відмовився від публікації щорічних даних бюджету державних доходів і видатків. Вирісши і прийшовши до влади завдяки боротьбі з марксизмом, який ототожнювався з ідеєю класової боротьби, націонал-соціалізм з самого початку доклав усіх зусиль, щоб зламати дух класової боротьби і замінити його ідеалом раси і народної спільноти – Volksgemeinschaft. Зокрема, 1 травня День міжнародної солідарності трудящих було проголошено національним святом як День національної праці. А 2 травня штурмовики СА захопили офіс та керівництво профспілок Німеччини, фактично знищивши їх. Замість них було створено німецький робітничий фронт, який був свого роду примусовою профспілкою, але яка об'єднувала в собі усі класи та верстви Німеччини з метою створити корпоративну державу. Правова основа для цього революційного кроку була створена лише в січні 1934 року, коли вийшов закон про порядок національної праці, який наполегливо називали німецькою Великою хартією праці. На фронт покладалася задача провадити мирне вирішення трудових конфліктів шляхом переговорів між сторонами конфлікту, організація судів з трудових спорів, які звелися судами честі, та регулювання заробітної платні і умов праці. Ця система пронизувала й саме підприємство. Так, на підприємствах, на яких працює не менше 20 працівників, мала бути так звана цехова рада, яка мала поглиблювати взаємну довіру в колективі підприємства, впроваджувати покращення у його роботу та вирішувати конфлікти на ньому самому.
В однаковому ступеню фронт карав як підприємців чи керівний склад, які зловживав своїми повноваженнями для експлуатації підлеглих, і робітників, які навмисно саботували чи порушували робітничий процес та підбурювали до цього інших. Ще одним досягненням фронту стала організація «Сила через радість», чиєю метою була організація відпочинку для його членів. Вона забезпечувала поїздки на відпочинок, театральні вистави, курси гімнастики та всіляких видів спорту, лекції та курси з мистецтва тощо. Зокрема, сам фронт побудував або зафрахтував власні пароплави для відпочинку, побудував або купив величезні готелі на найкращих морських і гірських курортах, найняв спеціальні потяги і автобусні парки для своїх членів, і все це за надзвичайно низькими цінами в межах доходу кожного працівника. Наостанок оглянемо все, що було сказано раніше. Як ми зрозуміли, основною економічною метою Третього Райху було досягнення повної економічної автаркії, і цій меті підкорялася уся економічна політика держави, яка виявлялася в усіх сферах економіки країни. Та яка була мета всього цього? Очевидно, враховуючи експансіоністські та іредентистські плани Гітлера у політиці, метою було підготувати Німеччину та її внутрішню структуру до майбутньої тотальної війни за переділ кордонів Європи з альянтами та Радянським Союзом. На цю політику повпливало бажання не повторити гіркий досвід голоду часів Великої війни у Німеччині та забезпечити незалежну від усіх економіку, яка могла б утримати багатомільйонну армію Райху. Задля її реалізації Гітлер використовував жорсткий етатизм та державне регулювання без націоналізації приватного бізнесу та за прямих вказівок бізнесу, що йому робити, що йде в пряму контрадикцію з постулатами ринкової економіки. Звісно, що такий жорсткий етатизм ставив палки в колеса бізнесу у його стійкому розвитку, і що об'єктивна економіка могла би рости швидше, якби керівництво покладалося на закони ринку з обмеженим етатизмом, як це було в Італії. Але для нас варто розуміти, що економіка – це не Господь Бог, як нас вчать ліберальні свідки вільного ринку, що, не дивлячись на її важливість, вона не є самоціллю, а лише засобом до цілі. Це ми підлаштовуємо економіку під наші цілі та амбіції, аби вона стала нашим серцем та кров'ю. Гітлер розумів це, а тому й підлаштовував економіку Німеччини під те, що він вважав правильним шляхом для Німеччини, жертвуючи економічним зростанням задля економічної автаркії. Звісно, якби історія склалася інакше, Райху після перемоги по всіх фронтах довелося б міняти свою економічну політику на більш відкриту та нерегульовану державою, аби вона відповідала умовам та реаліям нового мирного часу, де мала би постати нова фашистська європейська економічна співдружність.